Гроші, які витрачені фондом, вони не мають взагалі відношення до державної скарбниці, до державного бюджету. Я ніколи в житті не працював з державними бюджетами, ніколи не займався не державними тендерами, не хотів і не хочу тим більше зараз. Тому ніхто не може сказати, що це гроші, які мали бути в державі, а вони от вам зараз роздають ці подачки, це неправда. З податками в мене ніколи проблем не було, з державою я не працював, з бюджету гроші не брав. Те, що мені дав Бог заробити, я заробляв, а зараз з задоволенням витрачаю і буду витрачати для області, для людей, для проєктів, для того, щоб ми змогли разом з вами через рік, через два сказати, що в нас на Волині все зовсім по-іншому, що в нас діють інші правила, що ми зробимо все, маючи можливість сьогодні, знаходячись в обласній раді, не маючи повноважень адміністративних, не маючи повноважень якихось, щоб ловити хабарників чи казати, в мене немає можливості сказати там керівнику поліції чи прокуратури, що ви не допрацьовуєте. Я можу це сказати там на засіданні обласної ради чи в телефонній розмові, але це не буде мати ніякого адміністративного тиску чи впливу на нього, тому що вони нам не підпорядковуються. Але ми представляємо громаду, ми разом з вами з всіма, хто є депутатами, хто не є депутатами. У нас є можливість зробити експеримент на базі Волинської області і показати всій Україні, що для того, щоб жити добре, не обов'язково бігти на колінах проситися в Європу або ще кудись. Ми станемо сильними, ми все зробимо самі, а потім хай нас просять, куди нам треба йти, ми будемо вирішувати. А коли тебе на колінах треба просити, і тебе затягують якісь там майбутнє європейське прекрасне становище, що у вас все буде добре, я в це не вірю. І як показує практика, коли це відбувалося раніше, я читав недавно статистику, вісімдесят шість мільярдів дали Польщі до моменту входження Польщі в Євросоюз. На цей рік з шістнадцятого по вісімнадцяте ще двадцять мільярдів, а ми боремося з вами за мільярд сімсот вже рік і так нічого і не отримали. Вже мільярд зараз нам мають дати. Перед цим ми маємо затягнути паски максимально, ми маємо підняти тарифи до європейських рівнів. Сьогодні українці, що мене дивує, і я не розумію цього феномену, їздять в Польщу купляти продукти харчування, купляти медикаменти. В Євросоюзі, де зарплати півтори-дві тисячі євро, вони дешевше, ніж в Україні. Щось відбувається неправильно, тому наше з вами завдання за допомогою фонду, за допомогою спілкування, за допомогою роботи скрізь довести, що в нас є потенціал стати самостійними, правильними, сильними. І цей експеримент ми з вами зробимо на території Волинської області. І я переконаний, що через рік, через два нам буде що розповісти всім іншим областям.